Вітаємо вас, друзі, вітаю я і наш найголовніший інженер продовжує розпаковувати наші посилочки. Що, з якої почнемо? З цієї чи з цієї? Ось з цієї, давай. Так, це у нас дуже чарівна штука. Для... О, я весь на наліпках, бачите? Тримай цю наліпку. Для дитини. Значить що? Маркер. Маркер набирається. Ага, викручується. Водичка я не набрав, тому що не встигла спакувати. Зараз давайте ми поставимо коротенько на паузу і підемо зробимо, добре? Так, набрали ми водички, дитина вже здогадалася, що ми будемо малювати. Давай, відкривай. Ручками тут відкривай. Так, дивіться. Значить, давайте ми це поки приберемо. Маємо ось такі у нас, давайте, щоб було швидше, гарні сторінки, на яких зразки, як розмальовувати. Ось, бачите, різні. Давайте почнемо з цієї, дитина захотіла цю. Бери. Беремо маркер і починаємо водичкою малювати. Поки ми вміємо малювати тільки так, тому малюємо ось так. Бачите, як воно? Гарно, гарно вимальовує. Гарно, гарно, гарно. Маркер, до речі, дуже тоненький. Тобто, в принципі, дитина може вчитися і тоненьке вимальовувати. Так, от ми намалювали. Маркер можна поки сховати. Тепер дивіться, яким чином ця чарівна штука діє. Це багаторазова малювака, я би назвав. Вмикаю паяльну станцію, щоб пришвидшити процес. І починаємо на мінімальній температурі сушку робити. І малюнок повільно, повільно зникає. Бачите, водичка висихає і малюнок зникає. І от можна з цього. Раз, прибрали паяльну станцію. Тепер що? Тепер ще раз відкриваємо маркер. І знову малюємо. Ого, цікаво. Подобається? Добре. І відповідно так далі, далі, далі розмальовуємо. Дитина розмалювала, надоїла їй, відклали. І через енний період вода випаровується. І маєте і другу. Так. І маєте таку красу. Зараз, сонечко. Маєте таку красу. Бери маркер свій. Наразі що? Дякуємо вам за перегляд, дякуємо за вподобайки, за підписку. Кажи, підписуйтесь. Ще складно. Підписуйтесь на канал. Слава Україні і до зустрічі. Помахали.